Четвер, двадцять друге червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Замість церкви Московського патріархату на земельній ділянці у мікрорайоні Озерна буде дитячий садок. Рішення про передачу землі на баланс Департаменту освіти та науки депутати Хмельницької міської ради ухвалили сьогодні на позачерговій тридцятій сесії. Три земельних ділянки передали релігійним громадам П Ц У, ще одну на вулиці Франка військовій частині. Депутати також розглянули питання щодо будівництва мосту через річку Південний Буг у Гречанах. Детальніше про ці та інші рішення Ірина Аріон.
Три земельних ділянки, котрі рішенням сесії раніше забрали у Московського патріархату на вулицях Шухевича, Володимирській і Франка, передали в постійне користування релігійним громадам Православної церкви України. За нині проголосували депутати Хмельницької міської ради на позачерговій сесії. І ще одну ділянку передали в державну власність для військової частини. Змінили й цільове призначення землі на вулиці Панаса Мирного.
Врегулювали всі процедури, які були пов'язані з земельною ділянкою на Озерній. Ми її передали під департамент освіти і змінили цільове від під використання релігійних організацій на будівництво закладів освіти. На цій земельній ділянці буде будуватися дитячий садочок.
Депутати підтримали рішення про затвердження переліку з двадцяти семи об'єктів Департаменту освіти та науки. Це пов'язано із будівництвом укриттів в навчальних закладах громади. Цьогоріч на ці роботи виділили понад сто мільйонів гривень.
До кінця червня очікуємо вже готову проєктно-кошторисну документацію на будівництво укриття в Д Н З номер двадцять три. Ну і це питання теж оперативно треба було врегулювати, щоб департамент провів відповідну процедуру і міг після того, як буде готове П К Д, почати влітку будувати нове укриття для двадцять третього дитсадочка. Далі в нас ЗОШ шість, там виготовляється П К Д ЗОШ тринадцять і ЗОШ сім. Це ті, які або мають дуже малесенькі, або не мають взагалі.
На сесії розглянули питання щодо будівництва мосту через річку Південний Буг в Гречанах. Зводити його за кошти з бюджету громади не будуть. Тому делегували ці повноваження службі місцевих доріг Хмельниччини. Стан мосту наразі не відповідає жодним будівельним нормам.
Проїзд і прохід, власне, по тій споруді заборонений. Попри те, мешканці Олешина ним користуються. Згідно проектно-кошторисної документації, то має бути міст довжиною тридцять два метри, дві смуги для руху автомобілів, два тротуари, дві велодоріжки, зовнішнє освітлення. Ми відразу планували, що ми його спроєктуємо і передамо до служби місцевих доріг, яка вже відповідно будуватиме цей міст за субвенційні кошти.
За словами Василя Новачка, цьогоріч службі місцевих доріг Хмельниччини передбачено субвенцію з держбюджету на суму тридцять два мільйони гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
На Хмельниччині запрацював новий алгоритм реєстрації та перереєстрації авто. Відтепер висновок експертної служби ем ве ес не обов'язковий, за винятком тих автівок, які пригнали з-за кордону. Постанова уряду щодо нових правил набрала чинності п'ятнадцятого червня. Окрім того, реєструвати автівку можна буде за допомогою двох смартфонів – покупця та продавця. Попри це, працівники сервісного центру ем ве ес у Хмельницькій області закликають хмельничан не нехтувати безпекою та все ж зробити експертний висновок.
Таким чином, процедура купівлі-продажу становиться для наших громадян ще більш доступною. Необхідно лише громадянам записатися онлайн або офлайн через термінал, який розташований в будь-якому сервісному центрі М В С, потім надати нашому адміністратору необхідні всі документи. І близько ця процедура реєстрації транспортного засобу буде займати близько двадцяти п'яти хвилин при наданні всіх необхідних документів.
Зараз кожен повинен чітко усвідомити для себе ризики, які він покладає на себе, вибираючи саме це право не скористатися експертним дослідженням. Оскільки без проведення експертного дослідження документи, вузли, агрегати автомобілів виявити пересічному громадянину буде, ну, практично неможливо. Як наслідок, виникла висока вірогідність тому, що продавець і покупець залишаться без автомобіля, без грошей, а автомобіль відправиться на штрафмайданчик. Тепер операцію купівлі-продажу автомобіля двійника буде здійснити набагато простіше.
сімдесят чотири тисячі гривень на потреби однієї з військових частин виручили з благодійного аукціону, який відбувся у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті напередодні. Лотами були ікони тернопільського майстра Володимира Шерстія. Він вперше надав свої роботи для благодійних торгів. На аукціоні він представив двадцять дві ікони. Вдалося продати вісім. Переможця міського етапу всеукраїнського конкурсу «Лідер читання двадцять двадцять три» визначили у Хмельницькому. Ним став чотирнадцятирічний Костянтин Костик. Він продовжить змагання за звання «Лідер читання області». Загалом до міського етапу долучилися майже сто школярів. До фіналу дійшли лише дванадцятеро.
Конкурс направлений на інтелектуальний розвиток дитини, прищеплювати любов до читання, прищеплювати любов до бібліотеки, до книги, ставати таким активним громадянином України і просто любити читати, просто любов до книги.
Перше – це просто розминка, інтелект-старт, ми просто спілкуємося і отримуємо за це фішечки, смайлики. Друге – це вже серйозніше завдання, тобто там діти вже виконують, продовжують вірші, знаходять відповідності між авторами і творами. Наступна зупинка – це фразеологічна, там вже залишиться менше учасників і, відповідно, вони вже будуть змагатися, це вже буде запекліша боротьба. Вони мають на цій зупинці визначити серед Велику кількість фразеологізмів, які між собою подібні і що вони означають. І остання зупинка – це буде фотовізитка. Це будуть портрети письменників і мають діти відгадати, хто з них хто.
Вийшла друком перша тисяча примірників книги «Час відважних». Її автор – герой Євгеній Ролдугін. З дві тисячі чотирнадцятого року він воював за Україну. Загинув торік на Луганщині, рятуючи поранених побратимів. Повість «Час відважних» Євгеній написав у дві тисячі дев'ятнадцятому. Знайшов видавництво, погодив обкладинку книги, але не дочекався, аби вона побачила світ. Після загибелі героя рідні продовжили його справу. Загалом планують надрукувати десять тисяч примірників книги.
Ця книга, вона як процес лікування і зцілення після військових дій, коли хлопці військові повертаються сюди до нас в наше цивільне життя, їм дуже важко адаптуватися в нашому світі. Те саме відчув Женя, те саме відчувають інші хлопці, які зараз повертаються з війни.
Йому захотілося поділитися світом тим, що він побачив, і те, що він відчув. І, можливо, саме тому ця книга вийшла щирою і відвертою, і оці хлопчики, його однолітки, навіть старші. Ми вже маємо новини з лінії фронту, навіть там вже його книга є, і от там вони її читають. Ця книжка, от майже в такому самому вигляді, була ще готова до війни. І вона мала вийти десь приблизно навесні двадцять другого року. Зараз ми її трошки вдосконалили. Ми додали на форзаці біографію автора, і я підняв свої домашні архіви, і ми додали купу цікавих фотоматеріалів.
Хмельничанка Марина Бех-Романчук перемогла у потрійному стрибку на командному чемпіонаті Європи. Вона показала результат чотирнадцять метрів п'ятдесят вісім сантиметрів. Попереду у спортсменки змагання зі стрибків у довжину. Нагадаємо, двадцятого червня у польському місті Хожув розпочалися треті європейські ігри з легкої атлетики, які об'єдналися з проведенням командного чемпіонату Європи. Україна виступає у другому дивізіоні. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!